Спочатку до ноги не дотрагувалися, тільки міняли пов'язки, бо у мене була черепно-мозгова травма, баротравма, і мені капали, щоб голову привести в порядок. Після чого почалися наращування грануляції, так як у мене була відкрита шкіра, її не було. Грубо кажучи, кістка без м'язів. І не хватало тої шкіри, щоб її закрити. А щоб закрити, потрібна якась, ну, можна сказати, платформа, да, щоб прив'язати до чогось. Ну, в медицині це грануляція називається, там якось правильно мені ставили вак-системи кожен тиждень. Вшивали. І кожен тиждень я проходив цю біль після виходу з наркозів. Кожні 2-3 години наркози, наркоз, ну, обезболи, обезболи. І в сумарності в мене з перших 3 місяці це було постійна біль, постійні операції, постійне ставлення, і це було дуже тяжко для мене.